Вітаю вас, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Дітки, тут на картинці перемішалися фрукти. Скажіть, будь ласка, які дві групи можна утворити з фруктів? Так, вірно, банани та яблука. Дітки, розташуйте у своїх картках на верхній смужці банани, можна жовті овали, на нижній яблука, червоні кружечки. Давайте ж порахуємо, скільки в нас бананів. Рахувати будемо зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер яблучок. Давайте разом так само. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дітки, а якою ж цифрою можна позначити кількість бананів і яблук? Вірно, цифрою 8. Молодці. А скільки бананів і яблук? Якщо 8 бананів і 8 яблук. Вірно, їх порівну. Дітки, а скільки має бути бананів, яблук, щоб їх вистачило 9 слонам? Так, по 9. Для цього нам треба додати по одному предмету. І так, додали. А скільки ж всього яблук і бананів? Правильно, по 9. Як вийшло число 9? До 8 додали 1. І вийшло число 9. Дітки, а яке число більше? 8 чи 9? Так, 9. Наскільки 9 більше, ніж 8?
Правильно, на 1. Молодці. Дітки, а тепер давайте полічимо хором від 1 до 9. Приготувалися? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці, як добре у вас виходить. А тепер у зворотньому напрямку від 9 до 1. Готові? Тож почали. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре, молодці. Мабуть, ви вже втомилися? Пропоную порухатися разом з веселими фруктами. Ну що, трішки відпочили? А ось у нас ще одне завдання. Перед вами трикутнички. Давайте разом їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього у нас 9 трикутників. А скільки у нас жовтих трикутників? Один жовтий трикутник і 8 блакитних. Давайте складемо приклад. 1 додати 8 дорівнює 9. А тепер спробуємо навпаки. Синіх трикутників їх 8. Додамо 1 жовтий трикутник і дорівнює 8 додати 1, також 9. Правильно. А тепер скільки в нас жовтих трикутничків? 2. А блакитних? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дітки, скажіть, будь ласка, з яких менших чисел складається цифра 9? Якщо 2 додати 7 дорівнює 9. Менші числа – це 2 і 7.
До 2 додаємо 7, дорівнює 9. А можна навпаки. До 7 блакитних трикутників додати 2 жовтих. Ось так. 7 додати 2 дорівнює 9. Правильно, теж 9. Дітки, в якій послідовності ми б не додавали, отримаємо 9. Молодці! З цим завданням ви впорались. А ось у нас іще одне завдання. Подивіться, скільки жовтих трикутників? Так, 3. А блакитних? Порахуйте самостійно. Так, 6. А разом їх 9. А тут з яких менших чисел складається 9? Так, 3 і 6. 3 додати 6 дорівнює 9. А якщо навпаки до 6 додати 3, буде також 9, вірно. А тут скільки у нас жовтих трикутників? Так, 4. А блакитних? А блакитних трикутників 5. Складаємо приклад. 4 плюс 5 дорівнює скільки? Так, 9. Які числа менші в цьому прикладі? Так, 4 і 5. Якщо ми їх разом додамо, то отримаємо 9. Можемо навпаки додати. 5 додати 4 дорівнює 9. Так, також буде 9. Дітки, ви такі молодці, ви з цим завданням впоралися. А ось давайте пограємо в гру, яка називається «Не повторись». Давайте назвемо, що знаходиться у нас у першому рядочку. Перший грибочок, другий прапорець і третій м'ячик. Дітки, скажіть, будь ласка, що знаходиться праворуч від грибочка? Правильно, прапорець. А зліва від грибочка? Так, нічого. А в другому рядочку що змінилося? Так, порядок змінився. Першим тепер стоїть м'ячик, другим грибочок і третім прапор. Скажіть, будь ласка, хто стоїть посередині? Правильно, грибочок. А хто стоїть зліва від грибочка? Правильно, м'ячик. А справа від грибочка? Правильно, прапор. Так, і останній рядочок. Що тут змінилось? Так, тут також все стало навпаки. Першим у нас що стоїть? Прапор, другим м'ячик і третім грибочок. Дітки, скажіть, будь ласка, хто стоїть справа від прапора? Правильно, м'яч. А хто стоїть зліва від м'яча? Правильно, прапор. А справа від м'яча?
Правильно, справа від м'яча знаходиться грибочок. Молодці, дітки, із цим завданням ви впоралися. До нової зустрічі!